Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Птахи літають. Щодня, коли ми з вами йдемо на прогулянку, ми зустрічаємо птахів. Птахи мешкають в будь-якому куточку нашої земної кулі. Де б ви не мандрували, ви обов'язково побачите птахів. Найменша пташка – колібрі. Вона як квіточка, маленька і яскрава. Найбільший птах – страус. Він такий великий і важкий, що не може літати. Попри те, страус швидко бігає. Замість ручок у птаха крила. Замість носика і ротика міцний дзьоб. Тіло птаха вкрито пір'ям. Ці пера залишив по собі фазан, коли прилітав до нас у садок. Пір'їнки цікаво розглядати, вони всі різні. Це пухова пір'їнка, вона зігріває птаха. Трохи більша покривна пір'їнка. Такими перами покрито тіло птаха і крила. Ця велика, красива пір'їна з хвоста нашого фазана. Колись давно, коли ще не існувало олівців і ручок, люди писали перами, загострювали кінчик, макали у чорнило і писали. Живуть птахи в гніздах. Гнізда переважно птахи будують самі. З соломи, з трави, з листя, з гілочок, з землі. У кожного вида птахів гнізда особливі, не схожі на інші. Гнізда розташовані в важкодоступних місцях, на деревах, в густій траві і навіть на скелях. В гнізда птахи відкладають яйця і висиджують маленьких, гарненьких, пухнастих діток, пташенят. Харчуються птахи зернятками, черв'ячками, комашками, насіннями рослин, ягодами. Є птахи-хижаки, вони не гребують м'ясом.
Сьогодні ми з вами будемо малювати олівцями. Ми намалюємо пір'їнку. Зверніть увагу. Пір'їнка складається з тоненьких смужечок. Вони називаються борідками. Кріпляться борідки до стовбура пір'їнки. На моєму листочку вже намальований контур пір'їни. Я розмалюю його олівцями. Почнемо роботу. Пір'їнки можуть бути будь-якого кольору, тому що птахи різнокольорові, і зелені, і червоні. Обережно обведу контур своєї пір'їнки. Буду намагатися малювати так, щоб не вилазити за контури. Ось. Тепер зелений. Де-не-де я промальовую борідки своєї пір'їнки, щоб малюнок був виразнішим. Цікаво, якого кольору будуть ваші пір'їнки? Стовбур своєї пір'їнки я теж зроблю оранжевим. Ось така пір'їнка в мене вже виходить. Закінчую роботу. Така чудова пір'їнка в мене вийшла. Чекаю на ваші гарні, красиві, кольорові пір'їнки. Спостерігати за птахами, вивчати їх дуже цікаво. Досліджує життя птахів ціла наука – орнітологія. На все добре, мої хороші. До побачення!